Вокзал міста Біла Церква — це найближче укриття. Місцеві таксісти, які стоять на вокзалі, всі розповідають про те, що в укриття, коли повітряна тривога і вокзал закритий, попасти не можна, воно закрите. Інвалідам тут знайти прихист ніяк. А це ми приїхали в укриття біля 16-ї школи, де навчаються діти, багато живе людей. Як сюди заїхати на коляски, як знайти це укриття сліпому інваліду, як знайти це укриття глухому інваліду і взагалі всім інвалідам нашого міста Біла Церква попасти в укриття. От у мене питання до нашої міської влади. У нас місто добра, місто Біла Церква — це місто добра, де виділяються кошти на утримання цих бомбосховищ, на їх обладнання. Ось маємо те, що маємо. Да, нарешті ми знайшли бомбосховище, в якому хоч двері великі, можна якось заїхати, але інвалідам тут смерть. Інваліду тут неможливо просто ніяк сюди попасти. Можна просто отримати отруєння.
Да, это 100%.
Хотіли провести короткий експеримент. Ось у нас стара поломана коляска нашого ветерана. От. І ми вирішили її попробувати попасти з нею в укриття. Оце, що станеться з інвалідом, колясочником, який буде намагатися сховатися від російських атак шахедами і ракетами. Все. Місто добра. Біла Церква.
Не питай, не питай, не питай.